Дівчата мої хороші, всіх вітаю! Сьогодні неймовірно класна тема буде по блокам, звідки у нас страх помилки, звідки він росте, чому ми взагалі це робимо. Насправді ми не боїмося самої помилки, ми боїмося, що скажуть, що подумають і що ми відчуємо всередині після неї. Але чому ми взагалі вважаємо, що помилятися – це погано? Перше, звісно, це дитинство. Коріння страху. Все починається з ранніх років. Нас не вчили, що помилка – це нормально. Нас вчили, що якщо ти помилишся, це покарання. Ти щось не так сказала – тебе осміяли. Ти щось зробила по-своєму – тебе присоромили. Ти впала, щось розлила – тебе насварили. І маленький мозок зробив вже висновок, що краще мовчати, краще не пробувати, краще не висовуватися. Так страх діяти оселяється глибоко всередині нас. По-друге, це критика без любові. Деяких із нас завжди критикували, навіть коли ми старалися, навіть коли виходило добре. Замість «ти молодець, що спробувала», ми чули «так, це не ідеально, треба буде краще». І замість віри в себе в нас виросло відчуття «я ніколи не буду достатньо хорошою». Краще взагалі не починати. Да? Третє – невдалі спроби, які стали міткою. Ми всі хоч раз намагалися і не вийшло. І що далі? Нам ніхто не казав, це нормально, ти вчишся, спробуй ще раз. Або ще гірше, ми зробили помилку публічно і її досі соромно згадувати. І мозок записав в своїй пам'яті – соромно, болить, я більше так не хочу. Так формується цей блок. Не на дію, а на повторну спробу. Четверте, наприклад, приклади із моєї практики. Одна з клієнток не могла запустити свою програму, хоча мала всі знання. У розмові з'ясувалося, що у школі вона відповідала не так на уроці, і вся аудиторія засміялася. І вона зробила висновок, що говорити вголос – це небезпечно. Хоча їй вже 35, ті дитячі емоції досі блокують її дії. Тобто страх помилки насправді це не про зараз. Страх помилки – це про тоді, коли ми були ще маленькими, вразливими, відкритими, а тепер ми дорослі. І ми маємо право переписати цю історію. Бо тепер ми вже можемо сказати собі, я маю право пробувати, я маю право помилятися, я маю право бути живою і так далі. Чому успішні люди теж помиляються і що з цим роблять? Багато хто вірить насправді, що успішні люди – це ті, хто все робить правильно. Але правда в тому, що успішні люди – це не безпомилкові люди. Вони теж роблять помилки і якраз стають успішні тому, Що вони не зупиняються через помилки, а діють далі. Помилки – це частина нашого шляху, а не збій системи. Кожен, кого ми сьогодні називаємо успішним, насправді пройшов через провали, відмови, сумніви, втрати. Але замість того, щоб зупинитися, вони винесли з цього урок і пішли далі. Ну от, наприклад, Уолт Дісней, він був звільнений з газети через відсутність уяви. Уявіть собі, найвідоміший взагалі Уолт Дісней, який просто, ну це просто одна із мега талановитих, творчих, вражаючих візуалізаторів, людей, які як людина, яка заставила нас повірити в казку, яка оживила казку, його було звільнено через те, що в нього не було уяви. Да? Опра Вінфрі була звільнена через занадто емоційний стиль. А Джей Кей Роулінг отримала десятки відмов від видавництва. І у кожного з них були причини зупинитися, правда ж? Але вони зробили інший вибір. Звісно, були причини зупинитися і сказати, ну їм же ж видніше, вони так знають краще, ну в них є досвід. Да? Але їх мрія, їх бажання, характер не зупинили їх. Що ж вони роблять інакше, ніж інші? По-перше, вони не ідентифіковують себе через помилку. Тобто, я зробив помилку, я поганий, я є помилка, я і т.д. і т.п. Да? Ні, вони розділяють дію і особистість. Це ключ. Тобто, да, я є, я класний, я крутий, я шикарний. Так, я зробив помилку, окей, це один із моїх дій, один із моїх таких моментів. Це не провал, це урок, да, де я можу бачити, як мені зробити інакше. Все. Да? Вони аналізують, а не критикують себе. Після поразки вони не йдуть зі словами «я нікчемний, я невдаха, я не талановитий, в мене нічого не вийшло, я тупий, я не занадто розумний». А <laughs> вони кажуть так, що я можу зробити інакше наступного разу? Вони навчаються на кожному фейлі, да? Вони бачать в помилці дані. Уявіть собі, ми з вами завжди розглядаємо помилку як провал. А от якщо ви подивитеся на помилку як на дані, інформацію, новий досвід і орієнтир. Це як GPS. Якщо ви звернули не туди, ти ж не кричиш на себе, а просто перебудовуєш маршрут. Ну, звісно, є такі, що і кричать на себе, але ви перебудовуєте маршрут і все одно доходите до цілі. Да? Майкл Джордан казав, я промахнувся понад 9 тисяч разів. Я програв майже 300 ігор.
26 разів мені довірили фінальний кидок, і я не влучив. Але знову і знову, зазнававши поразки, я йшов далі. Тому я успішний. Як вам? Дуже сильно насправді. Що ти можеш зробити вже сьогодні? Наприклад, напиши список 5 людей, якими ти захоплюєшся, знайди по одній історії їхніх помилок або відмов, і ти побачиш, успіх – це дорівнює помилка, аналіз і повторна дія. Це просто ця формула. Успіх дорівнює ти йдеш на шлях, робиш помилку, аналізуєш, ідеш далі з своїм якимось новим досвідом, новим поглядом, новими якимись думками. Якщо ти йдеш, зробив помилку, а сам обічуєшся, критикуєшся, плачеш, опускаєш руки, то, перепрошую, результату не буде. Я не знаю, як ще сказати, як би сказати прозоріше, але так результату не буде. І повірте мені, чим більше ви себе критикуєте і гнобите, тим результативніше ваше життя не стане, або краще воно теж не стане. Це так, мій коментар на замітку. Помиляються дійсно всі, але ті, хто стає великими, вони не тікають від помилок, вони беруть їх за руку і вони йдуть з ними далі. Бо не помиляється тільки той, як ви прекрасно знаєте, хто нічого не робить. Як перетворити наш страх, страх помилки, страх дії на ваше паливо, на двигун? Ви повинні зрозуміти істину, що страх – це не твій ворог. Коли я це зрозуміла, мені так стало легше жити, бо ми всі страх аналізували із чимось дуже поганим, да? Що страх – це погано, я боюся – це погано, але насправді страх – це енергія. І питання лише в тому, куди ти направляєш в цю енергію, да? Або вона втікає, або ти направляєш її в дію, і ти направляєш її в рух. Всі ми боїмося, люди добрі. Реально, всі ми боїмося. Запитайте будь-яку людину, яка поряд з вами, маму, папу, чоловіка, доньку, сестру, сусіда, чого ти боїшся, тобі всі скажуть, що в них є страхи. Спочатку скажуть поверхневі страхи, потім вони скажуть реальні страхи, які в них є. Всі скажуть, що в них є страхи. Але одні зупиняються, а інші стартують. І що тобі треба робити? По-перше, тобі треба змінити ставлення до страху. От як я колись зробила. Страх – це от просто сигнал тобі, це твоя якби безпека, рівень безпеки, що ти просто виходиш за межі звичного. Ти не виходиш в щось погане. Ти не виходиш в щось руйнуюче, щось, що завдасть тобі шкоди.
Ти просто виходиш, от ти робив щоразу одне і те саме, а от зараз ти зробиш щось інше. І це означає, що ти просто ростеш. Ти бачиш свій досвід, ти живеш. Якщо ти не боїшся, значить, ти вже давним-давно сидиш в зоні комфорту. А в зоні комфорту розвитку нема. Тому вона і є зоною комфорту. Це та, де тобі комфортно. Тобто ти щось вибудував, ти щось маєш, і тобі комфортно. Да? Тобто це не мінус, це не плюс. Але це нормально. Кажи собі, страх – знак, що я рухаюсь туди, де я ще не була. Страх – це те, куди я рухаюсь, де щось цікаве, щось нове, щось унікальне. А отже, я буду зростати і впізнавати нове. Задай страху правильне питання. Замість того, що ти питаєш, що якщо не вийде, спитай, а що я втрачу, якщо я не спробую? Якщо, наприклад, будуть якісь критичні речі типу здоров'я, як варіант, да, то це одне. Якщо ти, наприклад, витрачаєш стільки час або свою енергію, дію, знання, досвід, то самі розумієте, да? Замість того, щоб питати, а якщо я помилюся? Питайте себе, а що я дізнаюся завдяки цьому досвіду? Страх любить порожнечу, а ти наповни її усвідомленій дією, і тоді твій страх ослабне. Розбивай свої дії на мікрокроки. Страх він паралізує. Коли ти дивишся на велике, розбий завдання на маленькі частини. Хочеш, наприклад, почати вести блог. Не думай про ідеальний профіль, про щось ще, про контент, про то, що тобі там треба наняти команду для того, щоб знімати. Ні, ти просто вибери тему. Просто напиши перший пост. Просто вийди в сторіс. Все. Просто все. Рух, він вбиває страх. Дія, вона перемагає твої фантазії, тому що наші фантазії інколи бувають, знаєте, занадто. І тому я рекомендую, використовуй страх як емоційне паливо. Якщо ти відчуваєш тривогу перед новим, це енергія зростання. Це сигнал, що тобі не байдуже. Замість втекти, входь в неї. Наприклад, перед виступом в тебе тремтять руки. Це не слабкість. Це тіло, яке готується до важливого. Перенаправ цю енергію. Мені важливо це сказати. Я знаю, навіщо я тут. Це мій шанс проявити себе. Міні-практика «Страх – це сила». Ви знаєте, що я практикуючий експерт, і я завжди вам даю практику. Отже, номер 1. Назви свій страх конкретно. Я боюся. Все. Що ви боїтеся? Кажіть, що ви боїтеся? Друге речення. Тому, що я дійсно хочу. І напиши один крок, який я можу зробити навіть з цим страхом. Наприклад, я боюся, що мене осудять.
Тому що я дійсно хочу, тому що я дійсно хочу бути почутою. Да? Мій крок – записати одне відео, викласти його для себе, а не для всіх. Да? Страх – це не для того, щоб нас зупинити. Він для того, щоб зрозуміти, що ти живеш, рухаєшся, ти важлива для себе. Ти можеш боятися і все одно йти вперед. Бо сила – це не відсутність страху. Сила – це дія попри це, попри страх, або навіть дія з ним. Також ми сьогодні будемо розглядати тему занижена самооцінка і страх бути не тим експертом. Тобто це взаємопов'язані поняття, страх бути не тим експертом. Чому? Тому що занижена самооцінка. Насправді сотні талановитих жінок щодня не запускають проекти, не говорять вголос і не діляться своїми знаннями. Тому що вони думають, що я ще не експерт, я ще не готова. Хто я, щоб про це говорити? Ну, погодьтеся, це от тема номер один. Але правда в тому, що ніхто ніколи не відчуває себе достатньо готовим. Звідки береться цей страх? Перше – це порівняння. Ми постійно дивимося на тих, хто вже на горі, з дипломами, з мільйонами підписників, десятками кейсів і взагалі там мільярдери. Да? І ми думаємо, а я ще не така. А я ще не така, в мене немає мільйон підписників, в мене немає тисяча мільйон дипломів, майстер-класів, десятки кейсів клієнтів і так далі. Інформації, знань взагалі. Перфекціонізм. Почну, коли буду впевнена, що все ідеально. Почну, коли прочитаю 157 книгу і так далі. Але, чесно кажучи, по факту цей момент ніколи не настає. От просто, щоб ви це знали, цей момент ніколи не настане. Критика з минулого. Не висовуйся, ти хто така, щоб учити, ти хто така, щоб розказувати, ти що, експерт в цій темі, а що ти взагалі знаєш, а що ти взагалі вмієш і так далі. Якщо ми чули це раніше, наша підсвідомість буде просто блокувати це самовираження. І тільки ви можете його розблокувати. Не я, не батьки, не дядя Вася, а ви самостійно. І синдром самозванця, тому що навіть професіонали з досвідом інколи думають, я просто везунчик, це не я, це випадковість і так далі. Що таке справжня впевненість в собі? Впевненість в собі – це не всезнання, а це якраз дозвіл бути собою тут і зараз. От, наприклад, ти можеш не мати диплом психолога, але ти прожила токсичні стосунки, ти вийшла з них, ти відновилася, і тепер ти ділишся своїм досвідом. Насправді це не менш цінно, аніж 10 років теорії. Насправді твоя історія, вона вже варта довіри. Люди довіряють тим, хто не хто все знає, насправді, а тим, хто пройшов шлях і хто говорить щиро. Твій досвід – це вже знання, твоя відкритість – це вже цінність, твоя сміливість бути в процесі – це вже натхнення для інших. І На заключення зробимо таку техніку «Мої перемоги». Ця проста практика формує внутрішню опору. Що тобі треба робити? Кожного дня або щотижня, як тобі зручно. Запиши, що я зробила добре, де я проявила себе новим чином, що я навчилася чи передала іншим, як я вже допомогла хоча б на одній людині. Навіть якщо це було, наприклад, я підтримала подругу, яка переживала. Це вже експертність і експертність в емпатії. Я поділилася у сторіс, як виходила з апатії. Це вже експертність, експертність саморегуляції. Повторення цієї техніки, вона буде міняти фокус мозку з «я не така» на «я вже щось роблю». Ти не мусиш бути ідеальною, щоб бути корисною. А ти не мусиш мати 100 кейсів, щоб бути цінною. Ти не мусиш чекати схвалення, щоб дозволити собі світитися. Але твоя присутність, твій голос, твій досвід вже мають силу. Експерт – це не статус, це позиція. А позиція ти можеш зайняти будь-яку вже сьогодні. Так, мої хороші, тож цілую вас і обіймаю вас, і хочу, щоб ви знали, що ви вже достатні, ви вже в процесі, і ви вже жінка, яка змінює це життя. Довіряйте собі, довіряйте своєму серцю і йдіть своїм шляхом.